Друзі, всім привітик! У нас нарешті закінчився дощ, який так нас уже задовбав. І вийшло сонечко. Подивіться, які класні хмарки. Яке небо гарне. Як же ж прекрасно. Я за пару днів перший раз прийшла, сіла на качельку. Я вже забулася, коли я тут сиділа і гойдалася. Коти он навіть щасливі вийшли. А, Аліс, де ти? Аліс, виходь. Ти чуєш? Іди сюди, Аліска. Повилягалися, пішли на травичку. Хоча хорошо, бачите, зато травичка піднімається зелененька. <laughs> Дощик полив, я так переживала, що воно все буде сухе. Ну я, правда, ще не загребла її. Так руки й не дійшли. Треба зверху стать згребсти. Сухарики. Класна погода. Повилітали всі метелики, всі комашки, все повилазило і гріється на сонечку. І я вилізла на пару з ними, посидю, погойдаюся трошечки. О, Мишко шорти пішов удів. Носки. Не сняв носки? Рішив у носках бути. Ох, як прекрасно, да? Треба подивитися погоду. Чи буде дощ ще, чи не буде. Я, правда, ще не роздівалася, так і сидю в зимніх штанях. <laughs> У мене штани зимні з начосом, калоші. Та я ж бродила, я борщ варила і бродила на город по буряк, по моркву. То вділа калошики, так у них і ходю. Кофта в мене прийшла, я з роботи вділа теплу, бо я так замерзла на роботі, ж не топиться, в нас дуже холодно. Замерзла, вділа і флісову кофту, і під низ цю, як її, як вона називається? Гольфика вділа. У мене брови, як у Брежнєва. Вчора покрасила перед тим, як їхали в цирк, бо в мене вони, ну, вже геть, їх просто не було. У мене їх <laughs> практично немає, вони вигорають. Що? А, і цей. Та я намалювала, тільки в мене є трошки темніша краска і світліша. Хорошо, що я не перепутала, бо я не пам'ятаю, яка з них світліша, така, що погано береться, а одна світліша. Ну, та темніша, то там взагалі будуть чорні, а це, виходить, таке, як графіт, світленька, вона не дуже береться. То я намазала цією. Бо я не люблю олівцем підмазувати. Мені так ліньки, оце постійно його підмазувати. То зробив і мені на якийсь тиждень-два хватає.
<laughs> Так, друзі, сьогодні я підключила монетизацію. Не знаю, чи там повністю все підключилося, так що можете привітати мене. Нарешті я назбирала 4000 годин. Так що всім дякую, хто переглядає, хто підписується. Так і далі продовжимо переглядати відео. До речі, останнє відео, яке перед цим вийшло, у мене там, правда, порушені авторські права через те, що в цирку я зняла танець з піснею. Забула вже, як вона називається. Я і предполагала, що прийде мені заявка на порушення авторських прав, але я не хотіла спотворювати відео прискорення, зробити прискорення, щоб хоча б воно трошечки, ну, тоді б воно було не те. Мені сподобався дуже танець, тому YouTube, напевно, що не буде рекомендувати моє відео сильно. І не набере воно багато переглядів і годин. Тому, друзі, хто побачить це моє відео, попрошу перейти на нижнє, якщо у вас є час, також передивитися, допомогти мені трошки. Тому що навряд чи воно набере через заявку. Видалять я його теж не хочу, там все-таки є 100 з чим-то переглядів. І взагалі не рекомендується видаляти відео з Ютубу. Тому, ну, як буде, так і буде. Скільки набере, скільки і набере. Ну, ще вчора я замітила, що у мене вже є 4000 і навіть більше годин після того, як я стрім провела. І я вчора не схотіла включати двохетапну перевірку через те, що, ну, вже був вечір і це треба було посидіти, усе позаповняти. Я ось.
Не знаю.
І це.
Приглашаю к нам в цирк, там, де буде виступлення. Прийдеш, пожалуйста, ми з Полі старались.
Там так класно, ми тебе накрасим.
Ні,
Покажу цирковлення і все покажем. Вставай і йди. Пошли.
Давай, руку.
Я доснімаю зараз відео
Добре,
А потім читаєш «Отче наш», коли бачиш це.
і Я дознімаю відео і прийду. Збили мене, що я там казала, я забулася. Щось, про монетизацію. Там реєстрація в Google AdSense. Не знаю, чи я правильно все нажала, чи я правильно все запомнила, але в мене появилось нове віконечко про поточний мій дохід, який поки нічого не складає. Ну, нічого, все попереду, можливо. Якась копієчка на мороженое або на шоколадку мені впаде.
Отакі справи. То я тільки що завершила, вийшла довольна Міші похвастатися, показати йому, розказати. Бо я в нього буває щось питаю, щоб він підказав мені. Він: "Я не знаю, отстань від мене". У нього теж був канал. Міша, ти закрив його? Це ще на старому телефоні канал в нього був. Ну, як діти, вони якісь там ігри знімали. Нічого він там не набрав особо на тому каналі. Ой, сонечко заховалося. Не ховайся, сонечко, не ховайся. Аліса, ти в хату хочеш? Алісунь, Алісунь, ти в хатку хочеш? А лапки мить? А лапки мить підемо? Лапки мить підемо? Підемо лапки мить. Показуй лапки. Лапки грязні чи ні? Дощ іде. Пускать? Пускать? Друзі, у нас вже починає достигати виноград Лідія. Тільки подивіться, що з ним робиться. Так як ідуть дощики, виноградинки лопаються, набираються водичкою і лопаються. Я вже тут поскубала, походила, позбирала найспіліші виноградинки. Солоденькі, якби дощик, може б він достигав і скоріше. Ой, не дощик, а сонечко. А так дощики йдуть, і він достигає повільно. О, бджілка прилетіла. Дуже солоденького захотіла.